Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні продовжуємо нашу серію відео-, відеоглядів з крайнього надходження по японських міні-тракторах. Сьогодні будемо дивитися ось такий дуже класний YANMAR R S двадцять сім. Це досить потужний трактор, вже от з таким новішим насправді дизайном, в круглому такому капоті. Цей тракторець має потужність двадцять сім кінських сил, видає цю потужність трьохциліндровий дизельний двигун. Зараз ми піднімемо капот, глянемо на, е, підкапотний простір. Хочу сказати, що цей трактор є повноцінний довгої бази, тобто повноцінний тракторець. Ще насправді рідний акумулятор японський, ну можливо не рідний, але точно японський. По підкапотці виглядає все ось так, дуже гарно, дуже чисто. В тракторці є в нас всі обслужені. Купуючи в нашій компанії трактор, ви отримаєте відразу готовий тракторець, який не потрібно лізти, і він відразу буде готовий, е, до роботи. Вага такого трактора складає орієнтовно тонну триста, а колію ми зараз поміряємо по передніх колесах. Від центру до центру передніх коліс будемо мати сто десять сантиметрів. сто десять плюс можна буде переставити місцями самі диски і можна буде зробити вже стандартну колію для українських умов, а саме сто двадцять сантиметрів. Е, давайте поговоримо зразу про розмір шин. Значить, передня резина в нас абсолютно новесенька бе ка те, її розмір сім на чотирнадцять. Задня резина Бріджстоунівська, японська, вона в досить гарному с-, не в досить, а вона в дуже гарному стані. Карби цілі, немає навіть мікротріщин. Її розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Е, далі, трактор, як завжди, комплектується японською ґрунтофрезою. Тут ґрунтофреза велика, її розмір сто шістдесят сантиметрів. Ми зараз тракторцем виїдемо і подивимося на неї детальніше. Проста трьохточкова навіска з плаваючим режимом, ну і кардан, звичайно, що, е, також. Виїжджай, Богдан. Зараз трактор заведемо, послухаємо його роботу, поговоримо про напрацювання та ось така гарна велика фреза сто шістдесят. Також у нас є дуга безпеки в цьому тракторі. Напрацювання самого тракторця складає сімсот сорок мотогодин. У нас тракторець має гідропідсилювач керма і має реверсивну коробку перемикання передач.
Отже, у нас є чотири швидкості, у нас є два діапазони повишених та понижених і, власне, сам реверс. Також на вал відбору потужності є три швидкості, плюс чотири, перепрошую, чотири швидкості на вал відбору потужності, плюс передок, який вимикається і вмикається механічно, і е, блокування диференціалу також присутнє. Про гідропідсилювач, в принципі, ми сказали. Актуальна вартість такого трактора буде вісім тисяч сімсот доларів. Це в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для того, щоб ви цей тракторець поставили на облік. І також ми можемо його доставити по Україні. Для цього звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в описі до цього відео. Там, в принципі, є вся контактна інформація. Потестувати цей тракторець ви можете місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. У нас зараз величезний вибір по японських тракторах. Також наш інший майданчик – це місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Кому зручніше, приїжджайте в місто Тернопіль, там також величезний асортимент. Онлайн весь асортимент ви можете подивитися на наших сайтах вест львів крапка ком крапка ю а, мінітрактор крапка ком крапка ю а і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, щоб першими бачити, адже, можливо, саме ваш трактор сьогодні ми оглядали. Всім дякуємо за перегляд. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Залишайтесь на цьому YouTube каналі і до зустрічі.